Для виконання вправ ранкової гімнастики нам буде потрібен м'яч. Тож приготувалися, починаємо!
Доброго ранку, діти! Ми починаємо ранкову гімнастику. Спочатку ходьба на місці. Почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тепер ходьба з високим підніманням колін. Почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці, закінчили. Продовжуємо. Піднімаємо м'яч вгору. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа нахили в сторони. М'яч над головою. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа присідання. М'яч перед собою і почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа у нас стрибки. Стрибаємо вперед і назад. М'ячик тримаємо перед собою. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стоп. Молодці. Вправа на дихання. Подмухаємо на м'ячик, зробимо його великим. І ще раз. І останній раз. Молодці. До побачення, до наступних зустрічей!